Я думаю з усім цим покінчити. Ця думка не покидає мене. Вона липка, затягує, домінує. І з цим нічого не поробиш, повірте мені. Вона тут. Подобається мені чи ні. Вона тут, коли я їм, вона тут, коли я йду спати, вона тут, коли я сплю, і вона тут, коли я прокидаюсь. Вона тут завжди! Я нещодавно почала про це думати. Ця думка дещо нова, але водночас здається такою старою. Коли це почалось? Можливо, її вигадала не я? Можливо, її вклали вже готову в мою голову? А можливо, все-таки мало скінчитись? Джейк якось сказав, що думка, вона ближче до правди, ніж дія. Тому що можна казати і робити все, що завгодно. А от думку підробити не можна.